Це буде Дії апостолів, другий розділ з першого вірша. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі. І нагло вчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалась і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явились їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін щинився, зібралися безліч народу, та й диву давалися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляють їхньою власною мовою. Усі ж побентежились та дивувалися і казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Парфяни та мідяни та еламіти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, Фригії та Памфілії, Єгипту, і лівійських земель, край Кирени, і захожі римляни, юдеї, і нововірці, критяни, і араби, усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. І всі не виходили з дива, і безрадні були, і говорили один до одного, що ж то статися має. А інші казали, глузуючи, вони повпивались вином молодим. Ось така подія. Люди слухали. Ну, давайте так візьмемо, от ми ж сьогодні чули П'ятидесятниця, Трійця, якось по-іншому, можливо, у нас не можуть пазли скластися, що ж це таке П'ятидесятниця, Трійця. Якщо взяти в Старому Завіті, в П'ятидесятницю святкували ізраїльтяни. Бог дав вказівку їм, щоб вони святкували це свято. Вони збирали урожай протягом 7 тижнів, і тоді наступав день П'ятидесятниці, і вони дякували Богові за врожай, і вони не там казав Бог, будете радіти і тішитись. І вони приходили до Єрусалиму на це свято, свято П'ятидесятниці. Це було в ізраїльтян так. І тут прийшли всі люди в Єрусалим, і я читав, що Фригії, з Памфілії, з Єгипту, римляни, з лівійських земель, мешканці Месопотамії, всі ізраїльтяни жили в різних місцях, і тут вони сходяться на це свято П'ятидесятниці, щоб прославити Бога, подякувати за жнива, яке їм Бог дав. І вони там знаходяться всі вкупі. І тут знаходяться разом і учні, і щиняється написано, нагло, так словами написано, шум із неба, ніби буря раптова. Ви уявляєте, так зараз ми сидимо, і тут раз якийсь шум. І переповнився весь той дім, де були учні, і з'явились язики, і почали І осіли на апостолів. І що вони почали говорити якимись іншими мовами. І ці люди, які були з Месопотамії, Памфілії, вони почули, що ці апостоли розмовляють їхньою мовою, якою вони народились. І вони, каже, хтось сказав, що ж то таке статися має? А інші подивилися, щось там вони непонятно говорять, та й що кажуть? Та вони п'яні, повпивалися вином молодим. Така реакція була в людей на отаку дію Бога, яку Бог звершив для своїх апостолів. І ось я хотів би сказати, що бачимо, чому саме на апостолів, чому саме люди побачили цей знак Духа Святого на апостолах? А чому не на комусь іншому? Чому не на жителях Месопотамії спочатку, але саме на апостолів? Тому що апостоли перший якийсь період часу вони були з Ісусом, вони проводили час з Ісусом, вони навчилися, вони отримали вказівку, що чекайте і не відлучайтесь від Єрусалиму. Вони дочекались, і зійшов на них Дух Святий. Зійшов на них вперше Дух Святий. Вони, люди інші, побачили цей знак на них, знак, який символізував, що Бог в особі Духа Святого зійшов на людину, і людина отримала Дух Святий. Отримала Дух Святий в своє серце. Тому, дорогі друзі, я так скорочуючи, час біжить, хочу сказати, що зараз, в цей час, який ми живемо, ми читаємо Біблію, бачимо, що Дух Святий злинув на апостолів. І далі, читаючи місця з Біблії, ми бачимо, коли учні йшли, проповідували для людей, казали, що ось ми отримали цей Дух Святий, і ви можете це зробити. І вони казали, що потрібно зробити, щоб отримати цей Дух Святий на собі. Перше всього, це потрібно покаятись перед Богом, як ми чули свідчення, покаятись, визнати свої гріхи перед Богом, бо Дух Святий оселяється в чисте серце. І Писання каже, забігаючи так наперед, не засмучуйте Духа Святого. Виявляється, що ми навіть лайкою, гнівом, подратуванням, там далі написано, неправдою ми можемо засмутити Дух Святий, який живе в нашому серці. Тому хай нам Бог допоможе, щоб ми своє життя проводили так з Божою допомогою, щоб ми зверталися до нашого Бога, просили в Нього милості, як іти, що робити, і щоб ми, читаючи Біблію, бачили, що цей Дух Святий, Він зійшов на апостолів, і ми самі захотіли цього. Захотіли, щоб Він і на мене зійшов. І коли Він сходить, це дуже прекрасно. Це дуже прекрасно мати Його в своєму серці. І я згадую один момент в своєму житті, коли мені було десь в 9 клас, я ходив, і Я поїхав там мотоциклом, це в селі було, мотоциклом поїхав в магазин. І вертаючись назад, я вже не пам'ятаю до кінця, але я так їхав, пам'ятаю, що я їхав. І десь там ішов п'яний чоловік, і щось він, потім вже люди казали, що він хотів, щоб я його підвіз, він махав, і десь він, якось я з ним не розминувся, він зачепив мене, я впав і головою вдарився в стовп, і бетонний, і втратив свідомість. І я тільки пам'ятаю, я просинаюся, рукою беру і бачу, що це якби мотоцикл біля мене. Я щось тоді приходить на розум, думаю, невже я впав? І тоді бачу, люди прийшли, і вони побігли, швиденько сказали моїм батькам. Там були вдома мої брати і сестри, вони як почули, коли прибігли, знаєте, в дім, і тут прибігають декілька людей, стукають в вікно і кажуть, ваш Тарас впав і втратив свідомість, і зараз там лежить. Таку звістку принесли в дім. Як було сприйняти це сім'ї моєї? І вони швиденько на коліна. І потім розказували, що вони, зійшов на них Дух Святий, вони почали говорити іншими мовами, там мої брати і сестри, вони зчинили таку сильну молитву і почали крепко молитись за мене в той час. І сталося так, що приїхали до мене, я повернувся назад в свідомість, я вже почав розуміти, що відбувається, відвезли мене в лікарню, у мене був струс головного мозку, і мені в лікарні лежав десь 3 дня, просто покапали щось. І я дякую Богу, що по цю пору я ніколи не пив таблетки від голови, вона мені взагалі не болить. І я знаю, що це молитви, що могло все по-іншому статися, але Бог, Він веде, допомагає, це Дух Святий, Він дає побудження молитися. І я не знаю, вони молилися на інших мовах, так само їхній дух молився до неба, вони молилися, і Бог зберіг. І цих таких багато милостей ми можемо розповідати. Одного разу, я вже цей випадок казав, коли мій друг втратив найріднішу для себе людину, він втратив свою маму, коли в нього не залишилось ні батька, ні рідного брата, ні сестри, і мама хворіла на рак, і вона помирає. І він каже, в той момент я не знав, як я це переживу, але коли вона вже відійшла до Бога, каже, такий мир в серце прийшов, що, каже, я просто відчував присутність Духа Святого. Тому, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, хай нам Бог допоможе, щоб ми так само захотіли цей Дух Святий собі мати, який допоможе пройти ці такі страждання, допоможе пережити якусь втрату, бо це життя на землі, воно не передбачує. І бачимо, що цей знак на апостолах люди побачили, і вони по-різному відреагували на це. Тому хай нам Бог допоможе, щоб ми так само захотіли своє серце мати на собі Дух Святий. Амінь.